Кстати, Украину закончат в 2024 году. Я вам говорил, ее в 2024 году практически закончили. Добьют ее там в январе, в феврале 25 это уже не важно. И они, как правило, конечно же, сдаются при первой возможности. Ежедневно, ежедневно только в их госпиталь поступает до тысяч раненых ребят. Эта техника прикол только на запчасти. Я думал, что это прикол. Село Зеленое, село Зеленое. Смотрим. 342 рубля. До що происходит? Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я рада вас вітає. В ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань. Все як ми з вами любимо. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати. Обов'язково цьому випуску лишайте свій лайк, підписуйтесь на юті в канал Курбанова Лайф і не забувайте коментувати, почути і побачити. Тим паче, що ми заходимо буквально із козарів. Не було і тут просто діамант, який потрапив нам до рук. Пропагандисти стверджують про те, що ну вони ж обіцяли, що Україна закінчиться в 24 році. І що ви думаєте, пацан сказав, пацан діяв все немає України, немає української армії. А те, що фронт тримається, ну це як би так сказати, нема цьому пояснення. Одним словом, пропагандисти стверджують, що буквально січень лютий і вони доб'ють нас остаточно. Здається, ми десь це чули 2-3 тижні, 2-3 місяці, 2-3 роки вже все це було. Тим не менше, як пояснити, чому захід і не тільки захід, та й Україна. В цілому ми ж справді наша влада говорить про те, що ми готові до переговорів. Бо виявляється, тому що всі розуміють, що Україну дуже скоро вже доб'ють остаточно, Тож треба терміново сідати за стіл перемовин. Хоча здається, буквально. Цими днями подоляк сказав, що та ні, переговори здається. Ми більше в цьому не зацікавлені. Занадто мало Росія заплатила за свою агресію. Ну а цей наратив уявляєте ви через майже три роки повномасштабної війни. Ми повернулися на старт, звідки ми і пішли Київ за три дні. Подавити всі вогневі точки, і що там воювати із Україною. Виявляється, все і мене немає, і вас, і нікого. Украину закончат в 2024 году. Я вам говорил, ее в 2024 году практически закончили. Добьют ее там в январе, в феврале 25-го, это уже не важно. Уже год наши самые все друзья визжат и плачут по поводу того, что давайте заключать мир, иначе маленькое, но гордое государство пропадет. Значит, и правильно сказал Орбан, значит, не будет мира, а мира не будет. Значит, просто кого-то уничтожат. И мы даже знаем кого, правда? А вот. для того, чтобы был мир, так мы об этом все время толдычим в ваших передачах. Вот Сегодня даже уже два человека об этом говорили. Для этого надо соглашение, да, договор. А договоры, как известно, не стоят бумаги, на которые не написаны. Если их не интересно. Если, если их неинтересно выполнять. Хотя бы кому-то да. одному. Значит, договор, который теоретически мы должны заключить с Соединенными Штатами, должно быть интересно выполнять и нам, и Соединенным Штатам. Так. И, По-моему, ясно, видно, что как-то наши позиции совершенно не совпадают и не скоро совпадут. И мы опять и говорили о том, почему они не совпадут не скоро. Потому что, в общем-то.

Ну, если, конечно, все это не сорвется в ядерный кризис, тогда, тогда вообще никто ни с кем не будет никакие соглашения заключать, потому что в каменном веке через океан не общаются. Значит, в, знаю, в случае нормального исхода нам надо убедить американцев в том, а им надо убедить нас, что в данный момент значит, компромиссные условия, которые на данный момент сложились, не знаю, это будет 27-й год, 28-й год, ну не 25-й, это точно. Значит, Із і, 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 і врядлі двадцять й от значить може 35-й п'ятий компромісну слона дальне сложились, вигідні дальнішого протистояння. А туди ж забула, от прям воно доходить до послідовної аргументації, і наші союзники ж теж виявляються поміж собою. Вже посварились. Вже все, нічого немає. Ні НАТО, ні англосаксів. Американці виявляється дуже хочуть заморозити конфлікт у той час, як британці кажуть ні, вперед, вперед. Ну, буквально сенсі, ми не чули ані першого, ані другого. Просто всі кажуть про те, що вони будуть продовжувати підтримувати. Ну вже як ми виявили, не існуючу українську армію, і не існуючу Україну, але тим не менше, добрень домкою багатіє з першого дня нашого. Захисту з першого дня нашої боротьби Росія, звісно, мріяла, щоб наші союзники, наші партнери поміж собою посварилися і не хотіли нам допомагати. Ну і між собою сваряться насправді самі пропагандисти, тому що коли ти входиш в цей раш, кураж, того, хто, кого, як, за чим, то вони навіть не доходять до згоди поміж собою. Знаєте, мені інколи здається, що поки Росія буде чекати сварки України з європейцями, України із американцями, то саме Росіяни. одне одного и передушить. Это подготовка к войне с Китаем, не с Россией. Все, а Китай сейчас... есть причем, чем... Георг? Что еще раз? Китай uh... при чем, спрашивает Александр При Евгеньевич? том, что это подготовка к войне с Китаем. Для да того, ладно. чтобы... И для того, вы для верите? сдерживания Китая. Китай назван во всех стратегических документах. Вы верите, что будет война с Китаем? Китай третий... 30... Я верю в то, что будет Третий кредитор в в США, это Китай. Это, слушайте, кредитор во время войны... Это зачем Китаю, и в вас США? Задумайтесь. А Китаю незачем, а американцам нужно. А с двумя миллиардами зачем? людей? Задача стоит сдержать Китай. А американцам зачем? Да ладно. Потому я, что я, они вот. рассматривают Китай как ключевую угрозу их доминированию в ключевом регионе 21 века Восточной а а Азии. А можно Потому забывать? что Китай бросает вызов глобальным интересам США, а не Россия. Китай лезет в Латинскую Америку, лезет в Африку, вытесняет Америку отовсюду. И э, Китай настолько сильно зависит от своих морских торговых путей, что перекрыв их или, по крайней мере, поставив их под угрозу, Соединенные Штаты могут себе позволить говорить с Китаем в позиции силы. Ну, отчасти поэтому Трамп. Трамп, собственно говоря, пытается вернуть Панамский канал. А, а, а от кого да. он пытается его вернуть? Панамский канал контролирует китайский бизнес сейчас. Поэтому Трамп, когда говорит, что там китайские солдаты его Это китайские юани охраняют. Сейчас торговый канал, э, но тут, канал. На самом деле, прощай. Георг, с того можно поспорить, потому что Китай они экономическую экспансию осуществляют. Я И отлично. борьба с ними военными методами, она, конечно, Руслан, выглядит красиво, не но она не обоснована Рано с ним. Она или поздно, сложно. экономическая По... экспансия поддерживается армии. Руслан Под... предыдущает не хочу, я бы ответил. Скажите, Георг, а как вы себе представляете операцию США против Китая? Очень просто. Провокация. Завоевание Китая и США все представляет. Никакого завоевания. Власти? Зачем завоевание? Что? Иран завоевывали, что Югославию всю тотально завоевывали, <с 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 Пока США с Ираном не воюют. Подождите, вы очень знаете, Речь идет. я, но вообще, я не говорю что я не что я не что я не знаю, что но не знаю, что я В знаю, что я не знаю, что я не знаю, что не знаю, что и, не не нужно. Ну и, не знаю, что я Як ви спитаєте, як таке можливо, російська армія на Донбасі це перемога, а українська в Курській області це поразка. Друзі, ну це ж російська пропаганда. Для них війна це мир, смерть це життя і все отак перекручене. Війна і все, що вони роблять в наших регіонах, з нашими людьми, це захист, це благо, яке вони сіють. Тож не маючи доказів. Ані фото, ані відео в 21 столітті. Я це кожного разу підкреслюю. Пропагандисти стверджують, що кожен раз вони пачками, ротами, батальйонами, хто дасть більше беруть українських полонених. Кожен розповідає про те, що їх туди, нібито відправили обманом, і як все погано. Е, хоча я хочу нагадати, що все ж таки на Курщину відправляли найбільш боєздатні українські підрозділи. Еліту з еліт, хоча вся українська армія це є еліти. Тож пояснити, а як так сталося, що півроку українська армія знаходиться на території Російської Федерації? Пропагандисти не беруться. Замість того, вони пояснюють своїм людям, що це поразка України. Ну так-так, да -да. ви розкажіть тим, хто лишився без помешкання, без компенсацій і на кого абсолютно наплювала російська влада В Курській області достаточно большое количество вже пленных набралося. Я сам участвував в. Ну, скажем так, был свидетелем допроса, я, конечно, не, не, уча... не у меня нет таких полномочий и навыков, но, тем не менее, небольшая зарисовка, они все сразу же рассказывают, что были обмануты, были насильно пригнаны в курское приграничье, они не знали, куда они едут, они все повара-водители и так далее. Нужно очень внимательно относиться к их речам, когда заглядывают бойцы и потом командиры в их телефоны, Сразу же становится все понятно. Потому что в телефонах бравые тиктоки, как мы едем резко русню, конкретно знают, куда едут, бахвалятся этим. И все это задокументировано и запротоколировано. Поэтому с каждым из них. Работают специалисты, которые уже выявляют на причастность э, к военным преступлениям. И каждому вас даст... Паша не даст собрать. Там есть разные люди. Есть те, кого действительно обманули, надурили, мозги промыли. Они есть. А как их можно обмануть? Но это есть и те, знают, кто идеи... Это и только эмпирическим путем в процессе беседы с каждым да. отдельным э, индивидуумом. Потому что, с одной стороны, идет серьезная идеологическая обработка. Им действительно э, купируют определенные какие-то ну, человеческие там нормы морали да, в том, по отношению к нам именно. Да. То да. Да, конечно. Так же, как я проведу исторические параллели с нацистской Германией, Именно они же... Так не относились к французам, датчанам и другим. Они относились так только к славянам, евреям, цыганам. Украинцам дали какую-то мотивацию. Вы тоже будете людьми, если вы убьете русских. Но при этом нужно понимать, я с Наданой соглашусь, что там действительно разные люди. И там действительно есть насильно а, забранные вот с, а, с помощью этой могилизации, бусификации. Волга 149-200. Абсолютно правильно. И они, как правило, конечно же, сдаются при первой возможности. Это действительно Да, есть. а есть извините упоротые уже. Упоротые есть, и их тоже, к сожалению, достаточно. Статочному інша справа це звісно російські солдат. СВОшник точно знає, що він там робить в Україні. А головне, він завжди відчуває турботу і підтримку своєї батьківщини, своїх людей. Он самі СВОшники розповідають про те, яким. Буквально хлам не потрібний відправляють на фронт. Ну а чим же ще підтримати наших мальчиків і наших героїв? Ну, наприклад, це автівки, які не їздять. Вони самі питають, а на що вони на фронті? Нащо ви відправляєте непотріб, не потріб, який не їздить? Але хто ж вам відповість? Це ж так для галочки допомогти армії, от це все, вони воюють за нас, щоб укранацисти на нас не попали. І це при тому, що кожен регіон розповідає про те, як він. Допомагає своїм мобілізованим СВОшникам. Ну, наприклад, в даному разі мова йде про Татарстан, але здається, мешканці Татарстану, які нині опинилися на українських не дуже то відчувають цю любов і піклування. Чого виразити розуміють як адміністрації міста Цілінатоська за предоставлений хлам? Эта техника пригодна только на запчасти. Тут покрышки уже треснули. Один выезд и все, она не вернется. Как она может раненых вывозить? Вы думаете башкой, прежде чем делать? Позоритесь только, позорите Татарстан. Самим да. ремонтировать. Вот. О, стопори а, горят, Топор. чудо, я ё что-то работает в этой машине. Заканчивайте это все. Надоело Будьте людьми. Тут парни гибнут, а вы это все показушкой занимаетесь. На столько миллионов хлама отправили. Вот так остановились. Видите, поворот. Вот так остановились. Тормозов нет. Уроды, что делаете? Я жить хочу, если что. От пуль не сдохнешь. От вашей гуманитарки сдохнешь. Тоже давайте еще раз риторично спитаємо у недорогих россиян. Чуете? А ви самі паніли, зачем тут війна? Ви самі що-то ощутили, що-то отримали, якісь последствия жити стали лучше. Та да в аж самих осталось пополовині. Ось буквально дуже конкретний приклад, де волонтери розповідають про госпіталь, куди щоденно привозять по тисячі тільки поранених. І кожного половинка. А другу половинку миратський народ потерял на українських фронтах. Вони не отримують нічого, не буде компенсацій, не буде помешкань, але не буде найголовнішого поваги і честі у власній країні. Тепер кожен, хто в Росії буде відверто, і дуже сильно покалічений. Всі будуть розуміти: о так це покидьок, який воював, це покидьок, який підставив всю країну. Санкції, обмеження, ненависть і будуть плювати йому в спину. Це зараз, поки он волонтери пускають сльози, боже бідні наші мальчики. Серйозно? Так якщо вам їх так сильно шкода, то змусьте Путіна спинити цю війну. Що що ще мені дуже сильно як би, поразило, що хочу сказати. Ми в обід. Ребят колясочников вивели погулять на во двор на свіжий воздух. Ну, это вот знаете, по полчеловека. У кого-то нет полголовы, у кого-то нет лица, кто-то вообще без глаз. Я приходила после этой болезни, честное слово, очень долго к себе. Это настолько страшная картина, ребят очень много. Госпиталь очень большой, и при том, при всем, что ребят вывезли, да, вот, ну, вроде не прошли столько, да, они... Я извиняюсь, просто не могу по-другому. Это очень жуткая картина, и... Парень, который у нас приймав тут гуманітарну допомогу, сказав, що ежедневно, ежедневно только їхній госпіталь поступает до тисяч раненых ребят, до тисяч. От только представьте ці цифри. До речі, путіну, звісно, ні на кого покластися. Ну, бо його генерали вони не здатні вже, і ми в цьому пересвідчились майже три роки подарувати йому перемогу в Україні. Його солдати, оцей найдешевший. Ресурс Росії, СВОшники, людишки, вони теж не здатні. Скільки їх не кидай всім'ясні штурми? А перемоги все одно немає. Є тільки глобальна поразка. І Єдина надія у Путіна це, звісно, його улюблений отряд однолітків, такий собі гарем Путіна, який розповідає про те, що в будь-який момент, як тільки Путін дасть їм наказ, вони готові. Вони прямо зараз можуть поїхати до Сполучених Штатів Америки аби скинути президента Джо Байдена. От тільки я маю таке припущення, що як тільки кожний із цих старих видр потрапить до цивілізованого світу, вони можуть, не дай Боже, афігіть і подумати, що в Росії якось справи йдуть. Не за планом. Тому дуже і дуже ризиковано бабок відправляти в Америку. Коли отряди Путіна поїдуть в будь як тільки Путін моргне глазом, що це зробити. Ну і здавалося б, абсолютно кожна людина запрограмована. Символічно настає новий рік, здавалося б, нічого кардинального і глобального не міняється, просто календар змінюється в датах. Але ми все одно вкладаємо всі надії сподівання. Що наступний рік він буде кращим, він буде добрішим, і звісно, якщо це стосується України, то ми мріємо про нашу перемогу. Росіяни теж сподівалися на те, що в новому 25-му році їм стане жити краще. А ви чули та оцю цю теорію змови, що кожен рік змії за попередні десятиліття були найгірші і найстрашніші для Росії. Тож сподіваємося, що цей не буде винятком. Але Росіяни сподівалися, що як тільки вони прокинуться 1 січня 25-го року, ой як все буде класно. А замість цього. З ночі 31-го на перше тільки переклієни скрізь цінники, і життя моменту в Росії стало дорожчим. Власне, не даремно ж вони правда повертаються в минуле, де все дешеве, соціальне, нерма що нічого не було, і був винятково дефіцит. До речі, скоро він знову буде. Тож ви недорогі росіяни, цілком ймовірно, фізично будете знаходитися в теперішньому стані, але всі умови будуть з минулого. Короче, мы ведем горячий репортаж. Просто прям вот, вот горяченьким берем. Смотрите, сколько стоит масло Вот такое масло. Сколько стоит такое масло? 365 рублей. Недельку назад 200 рублей стоило. 365 рублей. Вот. Вот. 82,5. кунгуска 160 грамм. 82,5. 160 грамм. 160 грамм. Я думал, что это прикол. Всего зеленое. всего зеленое. Смотрим. 342 рубля. Это что происходит? Это с учетом неделя 200 рублей стоило. Это подорожание сколько? 80 сколько процентов. Хотя до этого еще за пару недель подорожало это масло. А, в а два месяца назад он стоило 161 рубль. И на чем, друзья, у мене все. А вы не забывайте Коментувати наш випуск, всі ваші улюблені фрагменти, обов'язково лишайте свій лайк і, звісно, підписуйтесь на youtube канал Курбану Лайф. Тому що в цьому році, повірте, я не можу гарантувати нам перемогу, але те, що контенту буде більше і ще краще, це 100%. Лишайтеся із нами, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!